Семен. Ну здовж на все ж таки, м'яч. Семенов. У даній ситуації але. Все ж таки Бруклін м'яч втрачає. Поки що. Не розуміють, куди зараз куди йде боротися за м'яч. Гравці однієї такі інші команди, але все ж таки. Саме Енерджі Клаб залишається першим на м'ячі закидання. Може бути небезпечно, але небезпеки нема. Тут все чисто. Дігтерьо знову розганяє атаку. Дігтерьо передача на штанька. Штанько може забивати. Є удар по воротах. Лоси у цьому епізоді від Прокопця все ж таки не забиває четвертий гравці Брукліна, але це було дуже дуже близько. Семена може сам стріляти. Його тарборота стійка. І що? Що немає, все ж таки, немає все ж таки забитого м'яча, міг Семенов забити, але буквально в останню секунду він виноситься з лінії, пощастило зараз енерджі Клабу. Бруклін міг четвертий забивати зараз хоча б не пропустити однольку. Перший має бути на м'ячі у цьому епізоді. І удар від воріт буде. Знову Новіков. Розганяє атаку своєї команди. Але ні, тут помилка Корнута. Автор дублю у складі Енерджі Клабу. В принципі, він єдиний, поки що забивав м'ячі у складі свого колективу. І п'ять хвилин залишається до кінця тайму номер 1 Дуже напружений перший тайм. Побачили ми вже п'ять забитих м'ячів і при цьому не зупиняються. Як одній, так і інші. Фол-фол, перший фол. Перше порушення правил. Якщо враховувати попередній поєдинок, де ми мали 10 фолів за один тайм, то тут перший гол. Може бути перехоплення. Їй потрібно назад повертатися. Хоча це шанс для енерджі клабу, але передача не найточніша. Дігтерьов сам знову намагається під лівою ногою розігнати. Дігтерів стріляє по воротах, але штанька пристрілив, скажімо так, Дігтів. Ну, це, щоб, це, щоб прокинувся Олексій остаточно. Враховуючи те, що у дуже потужний удар з лівої ноги. Але зараз перехоплення від Брукліну. Два в одного передача Штанько можна забивати. Штанько, удар по воротах, але парирує У цьому епізоді прокопець який сейв від Голкіпера, але перехоплення Спроба номер два у Штанька. Як Олексій не забиває. Який шанс, дійсно який шанс був забити у Брукліну вже не одного разу, але все ж таки прокопець рятує свою команду. І це шанс, це шанс для Energy Club, бо вони не радіти, що в них є такі голкіпери, які рятують свою команду вже не першу та не другого, не перший та не другий раз. Але знову ж таки подивимося, що буде далі. Поки що м'яч залишається. У гравців. Бруклін на передача на Дігтерьо. Дігтерьов. Сам розкрутився. Не знову Новіков. Спробував пройти, але перехоплення Новікова боротьба за м'яч Чисто було і буде. Буде фоло, друг, другий фол. Семенов, є передача на штанька, небезпечно. Семенов. Передача. передачі є закидання на штанька. Закидання було перспективне, але. Ні до чого воно все ж таки не призвело, хоча зараз. Може бути атака знову Дітендержі Клабу. Намагаються вони розігрувати Спокійно, але перехоплення. Дігтірьов з лівої ноги, але ні, все ж таки Розвертається і залишається буквально півтори хвилини до кінця першого тайму. Є ще шанс. Є ще шанс здивувати своїх опонентів. Семенов є закидання, але це закидання. Летить в нікуди і втрата. Для гравців Брукліну і боротьба зараз за м'яч. Чисто, чисто так. Семенов може стріляти Семенов. В нього є удар зниска. Він пробиває, але все ж таки м'яч летить повзвороти. Розпочинається остання чиста хвилина. У першому таймі. Є закидання. Який парашут Семенов? Боротьба, прийом. Прийом від нього. Дігтерів ліва нога, він може сам пробити, але поки що немає можливості для удару по воротах. Дігтірів корпус-корпус поштовхався. але Все чисто у цьому епізоді. М'яч все ж таки Бруклін втрачають, хоча спроба була достатньо непогана. І 40 секунд дуже дійсно хороший перший тайм, як з боку одного, так і з боку. Іншого колективу І маючи можливість Energy Club відігратися. Наприкінці першого тайму знову передача на фланг, але ця передача не проходить. Є брак пасів у номінальних господарів Energy Club намагаються. Щось робити, забити втретє ну Юрко просто чекає. Юрко чекає. Він виманює своїх опонентів. Є закидання на штанька, але м'яч в руках голкіпера, Моментальне закидання далеко вперед. І це можливість. Є удар з лівою, Небезпечний постріл, але цей постріл до чого не призвів, спробувала пробити дальній верхній кут не дає енерджіклабу того ефекту, якого вони хотіли. Ну і 10 секунд до кінця є закидання. Штанько бореться за цей м'яч Фомічов. Може сам прийти Фомічов останні секунди. 5 секунд до кінця Діхтірів на перехопленні. І все, друзі, закінчується перший таймер. Рахунок 3-2. На користь Бруклін. Дуже бойова. Перша половина. Але ми повертаємося після перерви.